Інформація про те, що евакуацію із Сум призупинили через обстріли окупанта, не відповідає дійсності. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, близько тринадцятої години поблизу вулиці Роменської було чутні вибухи та стрільбу. Це була хаотична стрільба з техніки Російської Федерації, яка прямувала у сторону об'їзної дороги. Це не був бій, кажуть у військовій адміністрації. Зелений коридор діє, траса спокійна. Тим часом перша колона із Сум вже дісталася до Полтавської області. Про це повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації. Людей евакуюють до Полтави через Лохвицю та Лубни. Цей маршрут погоджений українською та російською сторонами. З дев'ятої ранку до дев'ятої вечора за київським часом має тривати режим тиші. Україна його дотримується. Другу колону мали сформувати о тринадцятій годині.
Так, дійсно, була стрільба на колі, на блокпосту, на виїзді з міста Суми на Роменській трасі. Це не, не, не був бій, не була перестрілка, це йшла техніка Російської Федерації в супроводі танку, і на броні сиділи люди, вони вели свою артилерію, невелику кількість, і коли вони побачили наш блокпост, озброєних людей, то вони відкрили хаотичну стрільбу по полю, по посадці, по деревам, вгору, злякались і пішли далі в бік об'їзної, в бік Лебединської траси, в бік низів.